У самому серці старого саду, серед пахучої конюшини, жило маленьке мишеня на ім'я Мікі. Воно було лагідне, розумне, але дуже боязке. Щовечора, коли сонце ховалось за дерева, а тіні ставали довгими, Мікі швиденько біг додому, у свою нірку під корінням яблуні, бо він боявся темряви. Одного вечора він побачив на стіні сараю величезну тінь. Вона ворушилась і хиталась, і Мікі тремтів від страху. "Ой, це, мабуть, страшенне чудовисько", – прошепотів він і заховався в нірку. Та всю ніч не міг заснути. Він думав: якщо я завжди буду боятись, то я ніколи не дізнаюсь, що це за тінь. Наступного вечора Мікі набрався сміливості, він вирішив тихенько підійти ближче, щоб роздивитись. Він крадькома прослизнув між травинками, підліз під старе відерце, визирнув і побачив не чудовисько, а маленьку сову, яка сиділа на гілці і чистила свої крила. Світло місяця падало на неї, і саме від неї на стіні відкидалась величезна тінь. "То це ти?" – здивувався Мікі. "А я думав, ти страшне чудовисько". "Я?" – засміялась сова. "Ні, я просто нічна сторожка. Я бережу сад від шкідників і люблю тишу". Мишеня полегшено зітхнуло. Вона навіть засміялась від радості. Виходить, іноді те, чого ми боїмось, зовсім не страшне. Відтоді Мікі щовечора виходив із нірки, щоб дивитись на зорі і розмовляти з совою. Вони стали найкращими друзями. Сова навчила Мікі слухати ніч, чути, як шелестить трава, як трещить гілочка, як дихає вітер. А Мікі навчила сову шукати найсмачніші зернятка в саду. І тепер, коли темрява опускалась на землю, Мікі вже не боявся. Він знав, ніч не страшна, коли поряд друг.